Добрий день. Сьогодні у нас 14 червня. І ми зараз знаходимося на полі органічного no-till у, де тільки що пройшовся каток і виконав операцію прикочування жита вже в посіяній сої. Яка основна особливість повинна була відбутися? Саме жито, оцей от ковер, який ми бачимо, да, його треба було не зрізати, а передушити в мінімум в чотирьох місцях, для того, щоб в нього була загибель. Що мається на увазі передушити? Це от отакі от така операція. Да? Тобто, якщо ми подивимося на стебло, от тут у нас є контакт з катком, тут є контакт з катком, тут є. От. От у нас контакт з катком, тут контакт з катком. Тобто це жито вже повинно загинути. А як в нас виглядає соя? Да? Ну, якщо ми на неї подивимося, то в деяких місцях, от, наприклад, є травмування, відрізало голову їй, але з цих пазух піде у нас оця відрізана соя лежить. Бачите, наскільки довгий стовбур рослини. Поруч рослинка ціла. От ми бачимо перший і вже починає йти другий тройчатий листочок. Поруч рослинка. Ну, от в цьому місці вона пережата, але, скоріш за все, вона буде рости і розвиватися нормально. Ця рослинка теж непогано виглядає. Тобто можна так сказати, що соя практично не знищується від прикочування. Наприклад, якщо тут подивитись, то тут взагалі вона стоїть. Так, бажано було би трошки в ранішій фазі це робити, але в нашому випадку неможливо це було зробити, бо йшли постійно дощі. І якщо ви бачите, то тут теж земля дуже сира. От у нас виглядають рядки сої. Це на житі, яке було високе. О, і ми його зараз от якби так прикатали. А поруч у нас ділянка раніше скошеного жита.
Невеликий розмір його був. І якість прикатки тут гірша. Але те, що можемо спостерігати, ну от деякі рослинки обломані, але вже 14 червня воно навряд чи буде там сильно вегетувати. От пережатий стебел, бачимо, да? Тут теж. От. Бажано, щоб це було в чотирьох місцях. У нас раз, два, три і чотири. Ну, навіть на такому короткому житі у нас це сталося. От наша соя як виглядає. До речі, у нас ідуть дуже сильні дощі. І на основних посівах соя виглядає набагато гірше. Зараз я підійду, туди покажу. На низькому житі навіть проглядається непогано рядки. Ну, мабуть, ви їх навряд чи бачите. Якість прикатки жита тут гірша, ніж на високому, але в принципі задовільна в плані того, щоб дати сої світло. Сподіваюсь, далі вона буде гарно рости. Ну от місця розвороту катка погані, тобто цей каток не сильно підходить для того, щоб прикочувати жито. Але ну, поки що маємо, що маємо. А от стан поля і стан сої, де ми вирощуємо його нашою традиційною технологією органічною. Ну от як виглядає соя. Ми бачимо, від граду її побило доволі таки сильно. Поле заплескано. На цьому полі дуже багато змивів було, що, зрозуміло, не буде на полі по no-till у по житі. Там взагалі нічого нікуди не рухалось. І вся волога, яка була, вона засвоїлась в поле. На сьогоднішній день 92% вологості ґрунту. А тут, скоріш за все, швидко все висохне. Ну, ми вимушені будемо робити міжрядну культивацію. Ось такі результати. Думаю, за 2 тижні ми побачимо, якщо не будуть йти дощі сильні, да, як буде виглядати у нас жито. Ну, скоріш за все, воно буде жовтіти, а соя буде зеленіти. Усім гарного дня, до нових зустрічей.